Повернути героїв додому. З такою метою рідні та просто небайдужі люди вийшли на головну площу Хмельницького. Все для того, аби нагадати світу: війна не закінчилася, а наші військові досі терплять знущання у полоні, якщо ще живі.
Привернути увагу суспільства українського, привернути увагу суспільства світового, привернути увагу тих міжнародних організацій, які давали гарантії для того, щоб все-таки було дотримання Женевської конвенції, адже українські військові знаходяться в нелюдських умовах.
Пані Тетяна – мати одного із захисників Маріуполя. Її син знаходився в Оленівці під час запланованого росіянами теракту та отримав поранення. Жінка каже, військові чекають на допомогу і кинути їх на поталу ворогу не можна.
Наші військовополонені ждуть обміну. Вони ждуть і надіються, що ті гарантії, які були вказані при їхньому виході, будуть дотримуватися.
Водночас із Хмельницьким такі ж акції відбулися у різних куточках України, Польщі та США.
Я щиро вірю, я впевнена в тому, що саме отакими акціями, такими закликами людей не забувати і висвітлювати максимально про наших військовополонених, це перетвориться в сильний інструмент впливу, який допоможе нам посприяти тому, щоб справді повернути наших героїв додому. Адже вийти на акцію – це найменше, що ми можемо зробити.
Рідні виходитимуть на площу щоп'ятниці в обідню перерву, допоки усі військовополонені не повернуться додому. Переконані, світ не повинен забувати, кому завдячує спокійним життям. Загиблих захисників вшанували хвилиною мовчання. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.